Війна прийшла у його дім ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Тоді підлітком Роман Просандєєв разом з родиною переїхав до Житомира з рідного Луганська. Тут закінчив профтехліцей та у дві тисячі дев'ятнадцятому поповнив ряди однієї з механізованих бригад З С У.
Дуже добрий хлопчинка, порядний, від, відзивчивий такий, царство йому небесне, хороша дитина. Ой, завжди послухає, завжди підкаже.
Понад усе хотів звільнити свою малу батьківщину. Був в зоні ООС та без вагань став на захист України після двадцять четвертого лютого.
Він дуже любив, е, любив батьківщину, він любив Україну, він був дуже чесним, він дуже був справедливим. Він не боявся, як інші ховаються за мамині спідниці чоловіки. А він не боявся піти на війну. Він з першого дня.
За цей час юнак побував у найпекельніших точках на мапі України. Отримав п'ять поранень та ніколи не розповідав про це рідним, жодного разу не жалівся.
Хотів, він зразу сказав, що піду, не буду ухилятися від цього, піду. Я молодий, видержимо все, буде перемога за нами, і так вийшло. Ну, він ніколи не жалівся, що там чи йому важко, чи щось таке. Ні. Завжди був такий дисциплінований, хороший хлопчина.
Чотири місяці тому Роман втратив дідуся, і саме тоді з багатьма була остання зустріч. Впродовж усього часу вдома на героя чекала молода наречена, та навіть на відстані хлопець не втрачав можливості висловити свої почуття.
Дуже гарні відносини були. Такі, ну, мені кажеться, що зараз таких немає, як у них були, так як я знаю, як вони відносились одне до одного. Він там воював, в такому горі там був, а їй квіти присилав додому. Радував її душу, радував її, знаєте, підтримував її, щоб вона не хвилювалася, що все буде добре. Знаєте, що не кожен це так міг зробити, який він був хороша дитина.
Серце героя зупинилось двадцять шостого січня на Миколаївщині. У вічній скорботі залишилась мати, дванадцятирічний брат та наречена. двадцять п'ятого лютого Роману Просандєєву мало виповнитися двадцять чотири роки.